Герби відносяться до такого типу історичних пам'яток, у яких в символічній формі з використанням спеціальної знакової системи або стилізованих елементів розкриваються реальні події та явища, що доносять до нас відомості з минулого України.
Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні в місті курорті розпочинаються грандіозні святкування днів міста. А почалися вони із посвячення герба місту курорту, який від сьогоднішнього дня красуватиметься на стіні міської ради. Вже сьогодні до Трускавця завітав знаний духовий оркестр із Ужгорода. А впродовж наступних трьох днів містян та гостей нашого міста курорту чекатимуть цікаві та розважальні заходи.
Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісню вплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови. Благослови і будь до слави, і благодатним світлом нас осяй, та у любові у вічну справу. Благослови мій рідний край.
Як вам початок святкувань?
Дуже сподобався.
Знаєте, що зараз саме відбувалося?
Так, посвячення герба. Давно це треба було зробити. Так, я думаю, що місто якраз чекало такої нагоди. Дуже, дуже класно, що це почалося саме святкування з цього.
Прекрасні, ми дуже, ну, як вас, задоволені і щасливі. Нам тут подобається. Ми приїхали б ще раз до вас.
Дуже добре, дуже добре. Все красиво, все стильно. Вітаю всіх з пра- зі святом. Бажаю щастя, здоров'я всім.
Ми починаємо цим заходом відкривати святкування сто вісімдесят дев'ятої річниці з дня фундації курорту Трускавець і п'ятсот вісімдесят дев'ятої річниці з дня заснування містечка Трускавець. Отже, у нас попереду ще цілий рік, і ми приготуємося вже до круглої дати. Це цей знак, який символізує, власне, Трускавець. Чому саме гуска? Тому що є за численними такими згадками, що дуже багато у нас В цьому, цій місцевості було гусок. Не випадково навіть печатки вісімнадцятого сторіччя поселення Трускавець, вони містили, власне, зображення гуски. Але маю надію, що вона і не тільки тому на нашому гербу знаходиться, а гуска ще з давніх часів це є символ пильності, і всі знають ту легенду, коли давній Рим спасли від галів саме гуси. І, напевно, тому і не випадково вона і знаходиться на нашому гербу. Якщо ми бачимо, на зеленому тлі знаходиться гуска, це символізує природу, ліс, поля. Збоку є зелені високі гори, тому що Трускавець знаходиться в передгір'ї Карпат, ну і, само собою, голубі цілющі джерела, завдяки яким наш Трускавець, власне, і славетний на всю Україну, всю Європу і на весь світ. Герб зробили, подарували нам, зробили майстри із Житомирщини і подарували колектив санаторія Карпати, головний лікар Лев Грицак. Отака історія. Ну і користуючись нагодою, я хочу, оскільки сьогодні відкривається фестиваль «Яскрава симфонія Прикарпаття», хочу привітати всіх учасників фестивалю, які сьогодні прибули на відкриття герба, подякувати їм за те, що вони прибули, подякувати організаторам. Я е, впевнений, що ми будемо свідками дуже багатьох музичних, однозначно музичних подій. Я думаю, що е, всі учасники фестивалю почерпнуть з наших лікувальних джерел наснагу до виступу. Ми будемо дуже-дуже багато цікавих подій свідками і задоволені їх. Я всім зичу щастя, радості, добра, миру на нашій українській землі. І хай лунає музика.
Гарного всім вам настрою і незабутніх вражень. До зустрічі! Слава Україні!